Виготовлений цей старовинний паровоз 1938 року. Таких паровозів на даний час в Україні вже немає. Він в одному єдиному екземплярі.
У локомотивному депо міста Гайворон на Кіровоградщині ремонтують паровоз, який 20 років простояв на постаменті в Чернівцях. Йому 87 років, розповідає машиніст-інструктор Володимир Недзвецький.
Після тривалого простою в якості пам'ятника паровоз був демонтований.
Говорить, паровоз почали відновлювати 2 роки тому. Основні ремонтні роботи виконали працівники локомотивного депо на Чернігівщині. На Кіровоградщині доводять до ладу, щоб паровоз виїхав на маршрут.
В нього була виконана заміна усіх труб, це димогарні, жарові труби і елементи пароперегріву, тому що вони знаходилися у незадовільному стані і вони піддаються самому важкому випробуванню при роботі паровоза. Після заміни труб він працює достатньо хорошо. Даний паровоз так і залишається в оригінальному стані від будівництва, тобто він так і є твердопаливним і працює за рахунок спалювання вугілля, м'яких пород у топці паровоза, за рахунок чого відбувається нагрів води в котлові, далі преобразування його у пар і за рахунок тиску пару, який подається у парові машини, та приводиться в рух за рахунок поршнів парової машини.
Говорить, максимальна швидкість паровоза – 25 км на годину. Його будуть використовувати на туристичних маршрутах.
На території Кіровоградської та Вінницької області в Україні знаходиться сама довша колія шириною 750 мм. Тобто вузькоколійна залізниця, як її ще називають, Гайворонська вузькоколійна залізниця. Вона на даний час в Україні, ну, сама діюча і знаходиться в безпечній зоні, де можна проводити любого вигляду туристичні поїздки.
Припускає, після ремонту цей паровоз зможе возити туристів 30 років. Планують, що виїде на маршрут у суботу, 22 лютого. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.